Ті питання і так далі. Ну, для мене, наприклад, сьогодні зрозуміло, наприклад, от виступи депутатів, от пан Михайло мені сподобався, все-таки він говорить фахово і говорить фахово про ті проблеми, які можна рішати дійсно в нашому місті. Фаховість полягає депутата в тому, що нарід, який тут живе, він хоча б повинен знати основи того всього розвитку міста. Розумієте? Тому що, а це повинно сприяти товариство Бойківщина, Просвіта, інші, які повинні методом всеобучого, як колись було, розумієте, розказувати людям, що таке, наприклад, генеральний план забудови міста, що таке план соціально-економічного розвитку, що таке, розумієте, конкретні речі. І з того потім будується бюджет, як виконати той план соціально-економічного розвитку в розрахунку, що є, наприклад, на 25 років зроблений план розвитку міста, генеральний план забудови міста. Під той генеральний план забудови створюється програма соціально-економічного розвитку, створюється бюджет, наповнюється, розумієте, і по роках йде послідовна праця всіх. І тоді не буде питання, що там мер краде, чи там депутати відмивають гроші. Тоді цього не буде. Але громада цього не знає. Частина депутатів знає, але мовчить, бо їм вигідно отримати ділянки під садівництво, отримувати якісь магазини і так далі.
Партії мають писати. Партії то мають пропонувати.
На сьогодні в Дрогобичі констатація факту. Із великого промислового культурного центру Галичини, взагалі України, Дрогобич перетворився в центр корупції, хабарництва. Дивіться, хто у нас?
Злодійства і проституції.
От сьогодні Сікора каже, от я пішов, мені ні в чому не відмовляє Радзієвський.
Кожен про наболіле.
Ну ви скажіть, який ви завод підняли? Ви тут кричите, я хотів підняти завод, я хотів. Ну та беріться, робіть кранові піднімайте, піднімайте сільське господарство, покажіть, що ви вмієте.
20 років при владі.
А то ви любите критикувати.
Не зачіпайте Сікору, я вас прошу.
Українська партія.
Я готовий з вами дискутувати, розумієте, на любі теми, бо ви є демагог такий, я кажу, расовий.
Нема проблем.
Я хочу сказати таку річ.
Російська теорія.
Друзі, поки ми не навчимося, розумієте, відноситися з повагою один до другого, у нас нічого не вийде.
Пан Ризикує чоловік, може вибухне.
Ми всі, розумієте, заражені якимось таким, розумієте, критиканством, що ми можемо собі пустослівно говорити на когось про когось і не відповідати за свої слова. Це дуже ганебно, розумієте? Тому що з того починається наша культура, між іншим.
Молодець. Молодець.
Культура в тому, що відповідати за свої слова. Якщо міський голова